Понад три місяці стояв Євромайдан у Києві. У всіх обласних та районних центрах, великих містах люди виходили на місцеві майдани на знак солідарності та збирали кошти на потреби Євромайдану. У Галицькому районі кошти збиралися з четвертого грудня до двадцять сьомого лютого. Відповідальна за кошти Галицького Євромайдану Іванна Маланчук розповіла нашим журналістам про їх використання.
Галицький майдан зібрав майже чотириста сорок одну з половиною тисячі гривень, сто десять доларів та тридцять злотих.
Нам кошти приносили так, такий був порядок громади, ну, від сільської ради там, хто там як чи церковна громада приносила так в основному. Тоді підприємці міста Галича, ну, такі люди звичайні приносили там це школи, по школах, по школах гроші приносили. З Івано-Франківського штабу національного спротиву нам були дали шістнадцять тисяч. І такий німець, який Орест Антонович, голова міської ради, наш міський голова, з ним там контактував, Томас Юрк такий, то сім тисяч сто гривень був дав так. Отако. Ну і установи, лікарні такі здавали так.
Здавали ще.
Так що ще по установах. Ну, районна рада, міська рада, податкова, всі організації.
Всі організації. Основна сума коштів була витрачена на фінансування виїзду людей до Києва. Також кошти витрачали на одяг, купували теплі шкарпетки, рукавиці, куртки, все, що могло використовуватися для екстреного обігріву у ті морози. Зокрема, на медикаменти витрачено чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, на продукти чотири тисячі, на промислові товари дев'ять з половиною тисяч, на облаштування і обладнання наметів тридцять дві тисячі гривень, на відправлення до Києва шести неопланів і дев'яносто дев'ять бусів з людьми витрачено триста одну тисячу.
три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень.
На кінець дії Майдану в касі залишилося двадцять дві тисячі сто десять гривень, з них було надано допомогу постраждалим галичанам, допомогу сім'ям загиблих Арутюняна, Гурика та Зураба Хурція з Грузії. Решту сума в тисячу триста двадцять п'ять гривень була передана в міжрайонний військовий комісаріат. Детальніше про використання коштів Майдану можна дізнатися з газети «Галицьке слово». Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.